Вітання. Сьогодні занурюємося у такий, знаєте, вже історичний документ. Патент США номер сім мільйона двісті шістдесят п'ять п'ятсот сімдесят три Б один.
Так, виданий Гуглом у дві тисячі сьомому, але заявка ще з дві тисячі четвертого.
Ого, давнилько. І назва така. Персоналізація оцінок анкорного тексту в пошуковій системі. Звучить серйозно.
Ну так і є, але суть, власне, цікава. Як ще тоді, на початку двохтисячних, вони думали про те, щоб пошук відповідав саме тобі, а не всім одразу.
Тобто відійти від універсальності. Бо, пам'ятаю, тоді PageRank був, ну, ніби як основний показник.
Саме так. Патент якраз і починається з цієї проблеми. Каже, що от PageRank, він же оцінює важливість сторінки глобально, для всіх однаково.
Угу.
А це, ну, не завжди працює для конкретної людини. Там гарний приклад наводять.
Який?
Якщо хтось шукає, скажімо, спортивні новини, ну, логічно, що якийсь великий сайт типу E S P N буде високо.
Звичайно.
Але якщо людину насправді цікавить сайт спортивної команди Стенфорда, ну, локальний такий, густ Stanford крапка ком, тоді глобальний рейтинг E S P N може бути недоречним. Оцю проблему патент і намагався вирішити.
Ага, зрозуміло. І як саме, яка була ключова ідея? Мабуть, треба було якось врахувати, що саме мені цікаво.
Влучно. Основна фішка – це взяти стандартну оцінку релевантності, ну, наскільки контент сторінки відповідає запиту.
Це те, що вони називають I R-score, так? Information Retrieval.
Так, саме він. І от до цього I R-score додати ще одну компоненту – персоналізовану оцінку анкорного тексту.
Персоналізована оцінка анкорного тексту. Окей, звучить м трохи заплутано. Як це працювало на практиці? Можете пояснити по кроках?
Давайте спробуємо. Ну, по-перше, система, як завжди, знаходить документи, що підходять для запиту. І для кожного рахує цей базовий I R-score.
Гаразд, це зрозуміло.
А от далі цікавіше. Крок другий. Система дивиться, а хто взагалі посилається на цей знайдений документ, знаходить так звані джерельні документи.
Тобто інші сайти, які поставили лінк.
Саме так. Але тут важливий момент. Беруться до уваги не всі підряд джерела, а тільки ті, де сам текст посилання, ну, анкорний текст, хоч якось стосується пошукового запиту.
Ага.
Наприклад, містить хоча б одне слово з нього. Тобто іде певне таке фільтрування за релевантністю самого посилання.
О, тобто якщо я шукаю рецепти піци, а на мій сайт посилається зі словом «купити авто», то таке посилання тут не враховується.
Абсолютно вірно. Враховуються тільки ті, що тематично близькі, судячи з анкору.
А от далі крок третій – власне, персоналізація.
Так.
Для оцих відфільтрованих джерельних документів обчислюються персоналізовані оцінки важливості. І отут ключове – ці оцінки залежать від профілю користувача.
Від профілю. Тобто...
Ну, це міг бути список улюблених сайтів, якісь ключові слова, що часто зустрічаються в U R L, які людина відвідує, як у прикладі зі Стенфордом, слово «Стенфорд» могло бути маркером інтересу.
Оце так. Тобто, якщо на мій результат посилається сайт, який я вважаю важливим, або який система вважає важливим для мене, то це посилання отримує більшу вагу, навіть якщо сам по собі цей сайт не такий вже й важливий за глобальним PageRank.
Так. Саме в цьому суть. Важливість посилання стає відносною, прив'язаною до конкретної людини. Це як рекомендація від друга, якому ти довіряєш, вона цінніша, правда ж?
Абсолютно. Геніально для того часу. А звідки система брала цей профіль?
Патент згадує різні варіанти. Користувач міг сам щось вказати, система могла збирати дані зі сторонніх джерел або, що логічно, аналізувати історію пошуку, кліки людини.
Тобто історія моєї поведінки в пошуку впливала на те, які посилання вважалися для мене важливішими.
Виходить, що так. І ця персоналізована важливість джерела, як її назвати, могла бути, по суті, варіантом персоналізованого пейджренку.
Цікаво.
І нарешті крок четвертий. Всі ці персоналізовані оцінки важливості від різних релевантних джерел якось, ну, агрегуються, накопичуються і формують фінальну персоналізовану оцінку анкорного тексту вже для тієї сторінки, яку ми знайшли в пошуку.
Добре, чотири кроки. I R-score, пошук джерел, їх персоналізована оцінка, агрегація. І що в підсумку? Як це все складалося в кінцевий рейтинг?
Дуже просто. Е, Фінальний рейтинг документа – це комбінація. Беремо об'єктивну релевантність контенту, цей I R-score, а, і додаємо до неї оцю нову персоналізовану оцінку, що прийшла від анкорного тексту з важливих для тебе джерел.
Угу. І таким чином, сторінка, яка, можливо, не суперпопулярна глобально, але на неї посилаються сайти, що відповідають моїм інтересам.
М, могла піднятися вище у моїй персональній видачі. Саме так.
А якщо ще й текст посилання точно відповідав запиту?
То ефект був би ще сильнішим. До речі, там ще згадується можливість і сам I R-score трохи персоналізувати, ніби як непомітно додати до запиту терміни з профілу користувача.
Вау! Тобто це була така досить комплексна спроба зробити пошук дійсно особистим, ще у дві тисячі четвертому — дві тисячі сьомому роках.
Так, це показує, наскільки рано компанії почали думати про відхід від універсальної моделі «один розмір для всіх». Це ж фундамент для багатьох речей, які ми бачимо сьогодні.
Безумовно. І от цікаво подумати, як ці, по суті, базові ідеї, зважування зв'язків, врахування персональних даних, як вони еволюціонували.
О, так, як вони трансформувалися в сучасних складнющих алгоритмах рекомендацій у пошуку, який ми маємо зараз. Це ж прямий розвиток.
І це, звісно, піднімає вже інші питання, сучасні.
Звичайно.
Точність персоналізації проти приватності даних. Ризик цих інформаційних бульбашок, коли ти бачиш тільки те, що система вважає для тебе релевантним.
Так, баланс тут дуже тонкий. Дякую, це було справді цікаве занурення в історію персоналізації пошуку.
Завжди, будь ласка, це дійсно тема, яка змушує замислитись про те, як технології формують наш доступ до інформації.